Скоріше викликає у мене якусь болючу історію, ніж бажання а, бігти і ставати президентом. От uh -huh. чому в мене. А, от це а, питання заморозки, тобто, наче де ми перемогли, але не перемогли. Тобто, позиції там го року, наприклад, да яся, бо у нас такі класні шанси були і на 23-й рік. Ми ж uh -huh. просрали. Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі Топ. Я Льона Шевченко, і сьогодні до нас долучається Шаманка Сейраш. Вітаю! Да, Привіт! Сьогодні хотілося б поговорити про такі от прогнози на майбутнє. Багато нам наших підписників писали в коментарях, цікавилися власне цим плюс. Останнім часом ну доволі таки багато в західних змі з'являється інформації про. Про наступний подальший перебіг війни, про наступні місяці, наступний рік і так далі. Пропоную почати із матеріалу The Economist, який писав про те, що наступного 25-го року бойові дії в Україні можуть закінчитися, бо мовляв і Росія і Україна дуже близькі до виснаження. Ну і при тому в «The Economist йдеться про те, що прихильники кожної з цих країн хотіли хотіли б, щоб війна вже завершилася. Чи дійсно це так, чи дійсно ось саме причина виснаження обох армій, тривалості власне цих таких активних бойових дій може стати причиною зупинення активної цієї фази? Ну, тут не тільки в цьому проблема, там багато проблем, і там не тільки про виснаження, там багато проблем. Але треба розуміти, що війна для Путіна в її активній. Фазі вигідна історія для подальшого його управління. Він може нею виправдати все, що все що завгодно. єдина умова, на яку він погодиться для того, щоб не впасти пикою в обличчя ну, в гівно да пикою своєю, от це питання заморозки. Тобто, наче де ми перемогли, але не перемогли. Тобто позиції там 15-го року, наприклад, да, як би ну коротше, щоб далі валити пропаганду і казати, що у нас там досі священна війна і страшні укранацисти Ося перепорушують якесь перемир'я. от з нашого боку зрозуміла історія. Що, будь ласка, зберіть свої ландихи, заберіть своїх великих героїв і, і, і зі своїми ландухами і героями велить до себе в Ерефію і там робіть, що хочете, просто від нас відчепіться і більше ніколи не приходьте і забудьте нас про як страшний сон. Це зрозуміло, і всі зараз намагаються виторгувати для себе умови набагато краще для перемовної потенційної позиції Україні е, Україні. Вигідно е, хоча б виповзти туди на період 24 лютого. Да, хоча б плюс-мінус, хоч в якось туди, а як мінімум, повернути собі нову окуповані території, а далі вже розбиратися руками з тим Донецьком, Луганськом Кримом, про яке вже Зеленський відверто говорить, що у нас немає ресурсу відвоювати Крим військовим шляхом. Ну, коротше, це відверта да. така позиція, про яку ми на жаль говоримо дуже так давненько, там ще рік тому, але ж. Але ж. То концерти у нас красиво, пафосно там про ну коротше. О, от повітряний контроль Криму. Так відрізання Криму, роблення його демдемілітаризованим. Ага. Да, це так, але саме захоплення, я я і ще давно казала, коли питання про Крим йшло, йшло, Я казала, ніхто не буде штурмувати ті височини, як то робилося колись. Це буде військово-політичний шлях. Ну, от і його так ага. і залишають. Як Донецьк і Луганськ, скоріше за все, це буде більш політичний шлях ніж військовий. а як щодо новоокупованих територій, зокрема а тут а, треба да, торгуватися Запорі... Запорізька от, область. от, А це питання торгів. На що ми їх можемо виміняти? За які умови? Що ми таке можемо запропонувати? І в яку таку позицію ми можемо поставити рацію власноруч, за допомогою партнерів, де вони будуть вимушені виміняти ці території на щось. Не обов'язково на свою територію, на зняття санкцій, наприклад, на іще якусь штуку. Ну ну коротше, це виторг. Виторг. На там а виторг він чим диктується силою, і тому наші удари по території РФ це вигідна історія у цій, ага. у цій позиції. Чим вони масштабніші і руйнівніші, чим більше вони задають шкоди, особливо не втяніють бензиновій галузі, тим краще. Плюс Трамп уже зробив на першому своєму терміні РФ і велику капость з сіверним потоком 2 у нього певні важелі залишилися. Якщо він зараз ізолює а, Іран, який допомагає і по. Ставить раком Китай, який е, сумісно з Північною Кореєю да, намагається щось поставляти, то нема союзників у Ресі, і це певний важель тиску. Відрізання от реальне відрізання. Не просто ой, ми наклали санкції, ми залишаємо товарообігу на 2 трильйони мільйонів трильярдів. Понімаєте? Ні, а от те як яке дійсно веде до обрізання і до такого да моменту капсуляції країни? Ну тобто, є за що торгуватися, окрім території? Нам є що запропонувати. Запропонувати у вигляді ресурсів, землі а місця для оборонної промисловості інших країн, не тільки оборони для видобувночої для інвестицій. В яких може бути втикнутий чийсь завод, який здобувати яке-небудь там руду каміння і ще щось, на яке у нас ніколи не вистачить грошей. Ні, може колись і вистачить, але не вистачить грошей. Ну, ви зрозуміли, коротше, от це вся ця динаміка. І шанси є дійсно на 25-й рік на на колихань. Шанси є на 25 й рік, хоча б якось вирівняти ту фронтову лінію плюс-мінус і на, скоріше за все, навіть показати якийсь результат. Але ж питання, як ми будемо розпоряджуватися, бо у нас так. Такі класні шанси були і на 23 й рік. Ми ж mm -hmm. просрали і просрали ми капітально. Ми стільки говорили про той контрнаступ, де треба було писки позавалювати, щоб не так сталося, як гадалося, де провалилася розвідка з приводу оборони. Ну коротше, а потім винуваті звісно, були всі, але не всі, хто сказав, що у нас є варіанти, а, а, а не ті, хто просрав цю історію. Ну це вже й інша історія, ну коротше. Стосовно ресурсів, також хотілося б детальніше поговорити, бо не з економістом єдиним з New York Times також писав ну доволі таку тривожну інформацію про те, що Україні вистачить зокрема людського ресурсу воювати лише 6 або ж там 12 місяців. І от чи дійсно це так, звідки така інформація? Ну і власне наскільки зараз маємо. Людський ресурс для ведення бойових дій. Та у нас проблема полягає. Ну, тут широка проблема насправді тут ми зараз відкрили скриньку Пандори, тому що тут не тільки людським ресурсом. У нас не вистачає ресурсу технічного, і з за цього його намагають намагаються компенсувати ресурсом людським. Ресурс людський у нас якогось е, біса не люблять зберігати, хоча він є найціннішим. Давайте з економічної, прагматичної точки зору. Виростити громадянина, бійця, ну, зробити з нього бійця кваліфікованого, який буде виконувати функції, це час і гроші. І це так. вартує зазвичай в еквіваленті бабок набагато більше, ніж будь-яка техніка. А ви розпоряджаєтеся людським ресурсом, так наче воно безкінечне. Його можна наштампувати на заводі. От тільки Бредлі можна наштампувати на заводі. А Миколу нашого наштампувати на заводі не можна, і навіть якщо Миколу народить якась жінка, то має пройти мінімум 25 років, щоб Микола виріс і пішов воювати. А у нас чомусь ну ви зрозуміли, як би да, моє таке обурення. До цього ставляться якось не, не ага. так, як мають ставитись. І окрім людського дефіциту, верніше технічного дефіциту, який е, намагається запхати туди людський дефіцит, людський дефіцит втрачається, і у нас в кінцевому випадку не технічний не людського Так може, ви дасте нам більше ракет для того, щоб пацани не йшли в розвідку ногами? Може, ви дасте нам більше там буде виробництво дронів, щоб пацани не лазили по посадкам ногами і не розтяжках не вмирали, і їм не відривало руки ноги? Може, дрон простіше пустити, подивитися, чи сидить там той? Ворог козел чи не сидить, Ну, ні, же, у нас будуть прощупувати це живі люди. Понимаєте? Давайте мінні поля будуть розміновувати і промацувати живі люди, а не техніка. Ну, оця от історія. Тому у нас тут більше, мабуть, не до людського. Дайте технічний потенціал, і для... з технічним потенціалом треба буде менше задіювати людей. Також про потенціал ворога хотілося б поговорити детальніше. Також була інформація про те, що в Росії вистачить там людського ресурсу і дронів ще на два роки війни, але є серйозні проблеми з технікою, танками БМП. Знову ж таки, чи зараз мають у Кремлі певний план на продовження ось цього, власне, активного. Активної фази бойових дій на той момент, коли у них ресурси все ж таки буде вичерпано. Вони намагаються купувати ресурси на стороні, і ми це бачимо по північній Кореї. Вони ж викуповують така могутня держава, у якої немає дефіциту, що вони беруть собі військових з північної Кореї, і закуповують у північної Кореї снаряди і техніку. Так, у них все хорошо? Ні, не хорошо. Дефіцит у них також є, і дефіцит суттєвий. Просто їх більше, країна більше і більше, і виробництва логічно, що більше. Логічно, що більше виробництва, і плювати на те, в якому стані живуть люди. Абсолютно плювати. Коли у нас говорять, що нашій владі плювати на людей, помножте це на 100, і ви зрозумієте, наскільки їй плювати в РФ. Коли у нас кажуть, що десь людина фігово живе, ну, помножте це настоїться, це буде умови життя якогось русака, де небудь в туві. Ну, У нас і місця таких проклятих не існує. Як тува в Верефі. Я не кажу, що у нас сладко, але я ж кажу: ну, там прям вообще абсолютний треш. Просто абсолютний треш. І ну, це треба розуміти. Стосовно також хотілося б поговорити власне ядерного зброєння в контексті е, тієї інформації, що також певним чином розкручувалася в інформаційному просторі певний період, що е, в Україні розмірковують над створенням своєї власної ядерної зброї, чи є взагалі така можливість і е, взагалі наміри там у нашої влади. Створити. Можливість теоретично є. Практичного застосування немає, це ілюзорна історія. Чи, з чим пов'язана ілюзорна історія, з тим, що ми не маємо права цього робити. Mm -hmm. це робити. Ми просто не маємо права це робити. Ми з вами і компоненти докупити, які-небудь там, я не знаю, урани можливо, і ще якісь штуки специфічні. Ми і не купимо з вами, бо це не продається всім, кому хочеться. А не ядерній державі, умовно кажучи, якісь компоненти, виходячи з того, що мене тут випадає, вони не потрібні ні для чого іншого, і це викличе питання: на що ви це купуєте? Uh -huh. а, от, а ми не можемо собі дозволити при неядерному статусі виготовити ядерне озброєння. Бо ми е, з нашою допомогою від партнерів ну, підемо куди-небудь в пеше путешествие зразу, в ту ж секунду. миттєво. Угу. А якою дійсно могла б бути реакція партнерів, ну окрім того, що там відмовлять нам допомогу певні санкції? Да, так? вісім, вісім камичів одразу, вісімка мечів. все, Україна ага. в тюрмі, все, типу. Також хотілося б поговорити про можливість проведення виборів в умовах війни. Тривалий час були дискусії стосовно цього, потім затихло, потім знову це питання постало так би мовити на порядку денному в останньому зверненні, зокрема, президента Зеленського у Верховній Раді. Він сказав, що ну, не буде виборів найближчим часом і під час бойових дій, але тим не менш, дискусії тривають і чи дійсно розглядається можливо таємно. Можливість все ж таки проведення виборів на початку 25-го року. На початку я не впевнена, але на 25-й рік якісь тенденції на те, що будуть можливо думати по правосуддю за якийсь виборчий процес, дійсно випадає. І ще дивившись це питання. Трохи раніше, по часу місяці два-три тому дуже дивна випадала історія про те, що можемо для початків говорити скоріше, не про президентське, а про якісь більш е, ну меншого масштабу. Але в цілому, в цілому, якісь розмови і дії щодо виборів на 25-й рік продовжують падати. Знову, якщо домовляться, якщо буде якась заморозка історії, і так далі, тому подібне, першою вимогою партнерів, ви ж пам'ятаєте, буде проведення виборів, тому що ж легітимність суверенітет, зміна влади. І бла-бла-бла, і так далі. Тому подібне. І багато хто із наших а, а... Політичних сил уже готуються до потенціальних вот, виборів, коли і ними, так. коли ними ем, тільки пахнути почало. Їх ще не видно. Знаєте, десь там запашок виборів пішов трошечки, трошечки, десь там зовсім уже все. Уже, уже ми маємо цих красивих кандидатур, які вже красиво стілять. Так, так красиво стілять, Ну я вас дуже прошу. Будь ласка, включайте холодний розум. Угу. Чи є зараз тиск певний з боку партнерів щодо проведення виборів? Ні, тиск з боку партнерів зараз є, і це прям я і розкладаю, відповідаю, і воно мені так і випало одразу, бо це очевидно. Тиск з партнерів є на питання домовленості, а вибори будуть як слідство. все. Угу. Не в виборах питання, в домовляння. Угу. Типу сядьте, поговоріть, домовтеся, на чомусь зупиніться, а потім давайте вибори. Все. До речі, в контексті виборів і в контексті а, амбіцій, а, власне, неодноразово в коментарях писали нам про можливі президентські амбіції залужного. Чи є вони у нього? Що показують карти, чи а, прагне він зайняти пост президента в майбутньому? Mm -mm. Він сприймає це як важку ношу. Це по-перше, ну як важка ноша. По-друге, питання захисту якихось своїх внутрішніх цінностей. Я так розумію, скоріше за все, скоріше за все, це питання того, а, хто може в такому випадку прийти з пропозицією до заложеного, аби він став та да, там обличчям. Ну, Компанії виборчої, да або як щоб його просували, або ще якась така історія, і отут от гостре питання полягає у залужного сімка жезлів. Я готовий слухати не кожного. Я так розумію, а, от і взагалі тема політики, вона і у нього так цікаво, іде перевернути правосуддя. Тріка мечів скоріше викликає у мене якусь болючу історію ніж бажання а, бігти і ставати президентом. Угу. От чому Тому це, я вважаю, що це плітки, і ми навіть дивилися якийсь вкид на якихось телеграм-каналах, що наче а, залужний, там щось, якусь колаборацію з кличком мутить. Ми навіть перевіряли було, цю було. історію. Вообще тупо якась заказуха, Вобще, тупо якась заказуха. Ну, то, в, до дійсності майже жодного стосунку воно не мало. Угу. Ще, до речі, от, сказали ви про чутки, плітки, і дійсно, якийсь період, ну, це трохи раніше все ж таки, було, але тим не менш, згадалось, тому хочу запитати: були такі здогадки, що, мовляв, наступний президент України має бути більш, ну, скажімо так, лояльним до наших сусідів, не там, такі, як певні ОПЗЖ, і так далі, але тим не менш більш лояльними, більш таким налаштованим дипломатично врегулювати там певні е, пр проблеми, які є е, у наших держав, так би мовити. Чи дійсно це так? Чи дійсно наступний президент може бути ось таким лояльним до росіян? Ні, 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 ні. Це би хотілося б партнерам скоріше за все. Ага. Як демократія ж, демократія, ага. демократія. Не всі рускі плохі, давайте поїщемо з вами хороших русських, Обязательно. Обязательно. давайте будемо з ними комунікувати. Вони ж не всі погані. будь пожалуйста, стільки опозиції по Германії шатаються без діла. Понімаєте, гроші виклянчують на грантах. Ну, давайте з ними комунікувати. Про що, правда? Ні. Ні, ні, лояльність ні. Е, і гос, давайте так. У нас палка така, знаєте, дв, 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 двояка. і гострий націоналізм, гострий, угу. теж ні, і лояльність, хоч якась до РФ ні. Така собі має буде, скоріше за все, така плюс-мінус середня позиція. так. Ну, плю приблизно так. Приблизно так. Угу. Але чи е, піде нинішній президент на повторні перевибори? Зеленський? Так, да, цілком цілком ймовірно, що так або інакше він може профігурувати як одна із кандидатур. Бо у нас відверто немає опозиції. У нас немає достойної опозиції. Її просто немає. В рамках війни достойної опозиції немає. Опозиція буде формуватися тупо на колінці. На, на нозі і вкидатися в простір. Якісь пані Юльки Тимошенко будуть говорити про те, що ми хочемо почути. Які небудь іще е, хто там у нас е, останнім часом попередив? Гончаренко. Гончаренко. Гончаренко буде, буде своїм в доску пацаном Казати, то, що ми хочемо почути. Сто відсотків будуть купувати елітних військових, е, які гарно себе зарекомендували з ім'я. Я певні політичні партії будуть їх під себе, під себе, щоб він гарантував якість цієї партії. Це буде отаке, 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 отаке. Тому, будь ласка, будьте уважні. Я нагадую, і вибачте, запікаєте, що між. Пиздіти і робити дві страшно суттєві різниці, завжди задавайтеся питанням. А що так різко тебе, паскуда така, стало так багато, і ти говориш саме те, що я хочу чути як виборець? М -м -м -м, чи не хочеш ти мене намахати? От давайте так підходити до питань. Ну, на цьому я пропоную три крапки поставити. Сейраш, дуже дякую за цю розмову. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була Шаманка Сейраш. Підписуйтеся обов'язково на соціальні мережі нашої гості. Не забувайте підписуватися на наш канал, також ставити лайки, писати коментарі. Дякуємо вам, до нових зустрічей.